А ви знаєте, що фаріон означає інтриган? Ну, принаймні, сама Ірина Дмитрівна півроку тому, навесні цього року, мені це розповіла під час мого інтерв'ю з нею для видання «Телеграф». А якщо серйозно, то якби ви, панове, так цікавилися переслідуванням славного полковника Червінського, одного із кращих спецслужбістів нашої української армії, Збройних сил і спецслужб, як ви цікавитеся справами навколо Фаріон, якби ви так цікавилися звільненням генерала Хоренка, начальника сил спеціальних операцій, одного з опор Залужного, і якби ви так цікавилися можливістю, небезпекою звільнення самого Залужного деякими стратегами з Банкової, як ви цікавитеся всіма цими справами навкруг шановної пані Фаріон, і що вона сказала, і що її звільнили, і хто що про це сказав, ну, то напевно, що в нашій державі все було би добре. Але, на жаль, у нас дискусії йдуть навколо мови, а в цей час ламається стратегія нашої перемоги. Звільняють генералів, нічого не робиться з виробництвом зброї та боєприпасів, нічого не робиться для налагодження кращих стосунків із партнерами, які йдуть від поганого до гіршого. Ну, давайте продовжувати далі на цьому поприщі. Побачимо, до чого ми прийдемо і де закінчиться війна.